Доброго дня, дорогі друзі, гості мого кулінарного блогу, а також шановні підписники. Вітаємо на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати українську старовинну страву – гречані вареники з сиром. Наливаємо в каструлю 4 літри води, підсолюємо її і коли вода закипить, по одному вкладаємо в неї вареники. Не забудьте акуратно перемішати, щоб не прилипли. Варити їх потрібно біля 5 хвилин. Це довше, ніж вареники з пшеничного борошна. Вареники зварилися, вибираємо їх у миску. Вареники посипаємо шкварками. Запах у квартирі неймовірний, наповнений гречаним борошном. А зараз будемо куштувати нашу смаку.